Циганков отримав жахливу травму. Лікарі в шоці. Що буде далі? Лунін перейде до топ-клубу. Новий претендент на Судакова. Це все та багато іншого в цьому випуску на каналі Екстра Тайм. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Поїхали! Англійська преса прокоментувала гру українського захисника Евертона Віталія Миколенка у матчі англійської прем'єр-ліги проти Манчестер Юнайтед 0-2. У суботу 9 березня Евертон програв Манчестер Юнайтед 0-2 у матчі 28-го туру чемпіонату Англії через два пропущені голи з пенальті. Український захисник ірисок Віталій Миколенко вийшов у стартовому складі команди та провів на полі 88 хвилин. Сайт «Український футбол» промоніторив англійську пресу, зібравши коментарі щодо гри Миколенка. Ліверпуль Ечо, оцінка 6 із 10. Сам пережив момент з пенальті за нібито гру рукою, але був більш нестримнішим, ніж Гофрі на протилежному боці. Час від часу виходив вперед для підтримки атак, залишаючись при цьому досить надійним в обороні. Ліверпуль Ворлд, оцінка 5 із 10. Більшість атак Юнайтед проходила через нього. У другому таймі був замінений, коли Гарначо ледь не створив гольовий момент. Пішов на лавку на 88-й хвилині. Гуці Ньюс 4 з 10. Почав непогано, але потім збився. Прагнув просунутися вперед лівим флангом і добре комбінував з Макнілом. Найсильніша загроза ірисок виходила з їхнього боку, але регулярні помилки в обороні надто полегшувало завдання Гарначо. Він мало не провів третій пенальті, але ВАР вважав його удар рукою недійсним. Можна посперечатися, що він мав діяти високо на полі в спробі допомогти відбитися, але в другому таймі господарі мали багато простору в атаці по його флангу. Миколенко у поточному сезоні провів за свій клуб 29 поєдинків у всіх офіційних турнірах. Евертон посідає 16-ту сходинку в турнірній таблиці англійської прем'єр-ліги з 25 очками. В наступному турі АПЛ іриски 30 березня зіграють проти Борнмута Іллі Забарного. Початок матчу о 17:00 за Києвом. На поточному тижні було зіграно поєдинки відповіді 1/8 Ліги Чемпіонів та перші матчі 1/8 фіналу ЛЄ та ЛК, після яких сталися незначні зміни у таблиці коефіцієнтів УЄФА, котрі торкнулися й Україну, яка вже втратила всі команди у Єврокубках. Після виліту з Ліги Європи на стадії 1/16 фіналу чинного чемпіону УПЛ донецького «Шахтаря», який за сумою двох матчів програв французькому Марселю 2-2 та 1-3. Україна втратила можливість поповнення свого очкового доробку в табелі про ранги від УЄФА. У рейтингу поточного 2024 року Україна має 28 балів і займає 18-ту позицію. Однак поточний сезон поволі наближається до фінішу, і в рейтингу на наступний 2025 рік вже є неприємні зміни для нас. Хорватія завдяки перемозі «Динамо Загреб» над грецьким клубом «Паоком» 2-0 вже обійшла Україну і посіла 20-те місце у рейтингу 2025 року.
Згадується, що для того, щоб мати 5 команд у Єврокубках, треба входити до топ-15, тобто у випадку України піднятися до гори одразу на 6 позицій. У єврокубковому сезоні 2023-2024 Україну представляли Київське «Динамо» Ліга конференцій, Донецький «Шахтар» Ліга чемпіонів та Ліга Європи, Зоря з Луганська Ліга Європи та Ліга конференцій, Дніпро-1 Ліга чемпіонів та Ліга Європи та Ворскла кваліфікація Ліги конференцій. У сезоні 2024-2025 у України залишається представництво у 5 клубів завдяки 14-му місцю у рейтингу минулого року. Дві команди зіграють у Лізі чемпіонів, одна у Лізі Європи, ще дві у Лізі конференцій. Лондонський «Арсенал» здобуває перемогу над Брентфордом 2-1. Захисник Олександр Зінченко вийшов за канонірів на 79-й хвилині. За наданий ігровий час Зінченко 10 разів торкнувся м'яча, віддав 6 точних пасів із 7, а також тричі втратив снаряд. Статистичний портал WhoScored і SofaScore поставили Олександру такі оцінки 6,1 і 6,5 відповідно. Півзахисник Єгор Ярмолюк з'явився на полі у складі Брентфорда одночасно зі своїм співвітчизником. Єгор лише 4 рази торкнувся м'яча, це були 4 паси. На жаль, лише один з них точний. Також виграв одне єдиноборство із трьох. Статистики оцінили гру Ярмолюка у не дуже високі 5,9 балів WhoScored і 6,3 SofaScore. Мадридський Реал має два варіанти для продовження кар'єри українського голкіпера Андрія Луніна. Клубу незабаром потрібно визначитись, оскільки у воротаря влітку 2025 року закінчується контракт. У клубі готові як до продовження співпраці, так і до розставання, повідомило Реал Мадрид Ексклюзіво. За інформацією джерела в клубі, Лунін буде основним голкіпером Реала рівно до того моменту, поки не повернеться травмований Тібо Куртуа. У Реалі зараз є два варіанти продовження роботи з Луніном. Згідно з першим, із голкіпером продовжать контракт та дадуть зарплату у розмірі 3 мільйони євро, і він залишається другим номером. Згідно з другим варіантом, Лунін не підпише контракт і його виставлять на трансфер, щоби не віддавати безкоштовно. В цьому випадку для потенційного покупця воротар коштуватиме менше 10 мільйонів євро. Серед потенційних покупців на Луніна є англійський Ньюкасл, який готовий заплатити йому зарплату в розмірі 6 мільйонів євро за сезон. Європейські ЗМІ продовжують ширити чутки навколо майбутнього 21-річного центрального півзахисника Шахтаря та збірної України Георгія Судакова. Як пише портал Calcio Mercato, єдиним клубом, який був реально близьким до підписання Судакова, є англійський Ліверпуль.
Зважаючи на те, що трансфер не відбувся, існує висока ймовірність того, що вже влітку цього року Шахтар спробує організувати свого роду аукціон між усіма претендентами на Судакова, щоб отримати за свого таланта максимальну суму. Раніше ЗМІ інформували, що 40 мільйонів євро за Судакова Шахтарю пропонував Наполі, але ця пропозиція гірникам не сподобалася. Згодом Судаков продовжив контракт із донецьким клубом на термін до кінця 2028 року із клаусулою у 150 мільйонів євро. Вінгер Жирони Віктор Циганков отримав травму в матчі Ла Ліги проти Осасуни. Спортивний лікар Дмитро Бабелюк прокоментував пошкодження українця. У суботу 9 березня Жирона вдома здобула перемогу над Осасуною із рахунком 2-0 у поєдинку 28-го туру Ла Ліги. Артем Довбик разом з Віктором Циганковим вийшли в стартовому складі. Циганков навіть встиг віддати результативну передачу на Порту, який відкрив рахунок. Проте матч закінчився для українця дуже невдало. Після того, як всередині другого тайму Циганков у боротьбі з Йоном Мохікою пошкодив праве коліно, після чого попросив заміну. Спортивний лікар Дмитро Бабелюк у своєму телеграм-каналі Hospital Pass прокоментував пошкодження вінгера перед матчем збірної України проти Боснії та Герцеговини. Під час боротьби за м'яч відбувся контакт з суперником, який призвів до вигину внутрішньої частини коліна. Гравець одразу відчув дискомфорт і чітко локалізував проблему. Віктор намагався продовжити гру, але після бігу зі зміною напрямку попросив заміну. Біг зі зміною напрямку руху є типовим тестом на функцію медіальної зв'язки. Після заміни лікарі поставили лід на ділянки медіальної зв'язки коліна. Експерт також зробив прогноз стосовно того, скільки часу Циганков не зможе грати. Щодо термінів, то навіть при мінімальному ушкодженні гравець потребує мінімум місяць на відновлення. Останній такий кейс з ідентичною травмою трапився з Трентом, якого лікарі підпустили до ігор вже після 3 тижнів, що призвело до рецидиву та вильоту мінімум на 2 місяці, зазначив Бабелюк. На цьому новини підійшли до кінця. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі та підписуйтесь на мій телеграм-канал. З вами був я, Екстра Тайм. До нових зустрічей!